На зрадника Царьова скоїли замах. Він у важкому стані. Кому перейшов дорогу Царьов і до чого тут Путін? Детальніше за мить ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. На зрадника Олега Царьова напали. Сталося це вночі біля його будинку у Ялті. В мережі опублікували кадри, на яких видно карети швидкої допомоги. А присутні біля них люди агресивно реагували на зйомку. Версій нападу на Царьова з'явилося декілька. Колишній журналіст Олександр Чаленко, який живе в Росії та перебуває в розшуку ес бе у, повідомив, що Царьова нібито атакували ножем. Цитуємо. «Його підрізали». Кінець цитати. Згодом з'явилася інша версія. Колаборант Володимир Рогов стверджує, що насправді жодних ножових поранень Царьова немає. Каже, в колишнього українського нардепа стріляли, а зараз він перебуває в реанімації у важкому стані. Невдовзі офіційний коментар з'явився в телеграм-каналі самого Царьова, його рідні підтвердили замах. Кажуть, у колишнього нардепа двічі стріляли. Сталося це близько опівночі на території санаторію, де він проживає. Нападника не спіймали, цитуємо. На момент прибуття карети швидкої допомоги Олег був непритомний, з великою крововтратою. Інформації про стан його здоров'я на поточний момент немає. Кінець цитати. Персона Олега Царьова відома багатьом українцям. Він був депутатом Верховної Ради від партії регіонів до дві тисячі чотирнадцятого року. Після початку війни на сході України Царьов перейшов на бік проросійських сепаратистів і обійняв посаду так званого спікера парламенту Новоросії. За це в Україні проти Царьова дві тисячі чотирнадцятого року порушили кримінальну справу про заклики до порушення територіальної цілісності. А дві тисячі двадцять другого його засудили до дванадцяти років позбавлення волі заочно. У березні минулого року Царьова в Україні також звинуватили у колабораціонізмі. І неспроста. В перші дні після повномасштабного вторгнення він разом із російськими військами приїхав на Київщину. п'ятнадцятого березня екс-регіонал виклав відео, на якому він дає інтерв'ю пропагандистському каналу ар ті, Russia Today. Царьов стверджував, що перебуває у Бородянці під Києвом. Туди він нібито привіз гуманітарну допомогу. Насправді ж він стояв на тлі храму у селі Катюжанка на Київщині. Царьов активно працював на кремлівську пропаганду і навіть намагався перетягнути на бік колаборантів українських чиновників, з якими працював у партії регіонів. Наприклад, він звертався до голови військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула. Закликав заради збереження життя містян співпрацювати з армією Російської Федерації. На що, звичайно ж, отримав різку і нецензурну відповідь від Вілкула, який назвав Царьова зрадником і відмовився підтримувати колаборанта. Коли ж справи окупантів в Україні пішли геть кепсько, а зе ес у звільнили Київщину, Сумщину, Чернігівщину, Харківщину і частину Херсонщини, Царьов якось заговорив по-іншому. Колишній нардеп в традиціях Кремля почав погрожувати Україні ядерною зброєю. Він заявив, що у разі програшу Росії доведеться натиснути на червону кнопку. Цитую: «А якщо ми ще почнемо на нашій історичній російській землі шандарахати ядерною зброєю, звісно, якщо виходу не буде, будемо шандарахати, але там жінки і діти», кінець цитати.
Але місяць тому в риториці Царьова щось змінилося. Колаборант фактично звинуватив Путіна у смертях росіян в Росії. Він публічно заявив, що з дві тисячі тринадцятого року події на Донбасі розвивалися за найгіршим сценарієм, а винний ніхто інший, як Кремль. Мовляв, варіантів вплинути на ситуацію було безліч, але Путін обрав найгірший. Ось який висновок зробив Царьов, цитуємо. «Ми довели до цієї ситуації». Кінець цитати. Невже Путін образився на слова посіпаки свого режиму і вирішив прибрати неугодного Царьова? Звісно, цей варіант відкидати не можна, проте ворогів у колаборанта насправді вистачає. Руку до замаху могли докласти навіть українські партизани. На Царьова напали в окупованій Ялті. Із численних повідомлень і диверсій на території півострова ми знаємо, що в Криму вистачає противників Росії. Більше того, днями Володимир Зеленський на парламентському саміті Кримської платформи натякнув, що проукраїнські настрої на півострові стають все більш відкритими. Давайте послухаємо.
Проукраїнські настрої в Криму стають все більш відкритими, навіть попри те, що Росія все ще контролює цю землю. Так само, як в усіх інших окупованих районах України, люди в Криму усвідомлюють, що Росія звідти піде, та чекають на Україну. Слабкість Росії стає гучнішою за страх окупованих людей.
Нагадаємо, що Царьов став не першим і, ймовірно, не останнім колаборантом, якого спіткала така участь. Ми продовжимо стежити за ситуацією і повідомимо важливу інформацію в наступних випусках. Підпишіться, будь ласка, на «Фабрику новин», аби не пропустити оновлення. Спасибі і до зустрічі.